Друзі, мої вітання на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. Друзі, ви могли бачити цей автомобіль в одному з минулих відео, що нового, якийсь там номер у нього був. Це у нас Hyundai Ioniq. Я вам такий короткий тизер показав, що це за авто. А в цьому відео ми будемо його детально оглядати, детально я його вам покажу. Це авто, яке мене досить сильно вразило тим, що скільки ти автомобіля, скільки ти опцій, скільки ти комплектації отримаєш, в які кошти. Якщо розглядати там його, не знаю, з німецького авторинку прямий конкурент, ну, ID3 не буде його прямим конкурентом, тому що ID3 вона вже новіша модель. Скажімо так, електрогольф. Електрогольф в 22 тисячі євро, в принципі, можна придбати досить непоганий, з цифровою приладовою панеллю. Це буде якийсь рік також там 19-й, 20-й. Можна навіть з шкірою підібрати якийсь варіант. Буде в нього безключовий доступ і таке інше. Тобто буде в нього досить-досить гарна комплектація. Звісно, якщо розглядати саме хорошу комплектацію гольфа і такого айоніка, я чесно скажу, що я отак відразу не готовий сказати, яке б авто я взяв би. Звісно, гольф буде краще їхати, звісно, у гольфа буде краща шумка, наскільки це можна назвати гольфовську шумку шумкою, але це все буде збитіші матеріали, будуть цікавіші. Але такої комплектації, як в цьому автомобілі, гольф просто, просто неможливо, щоб отримав. Це у нас вже фейсліфт. Автомобіль зареєструвався вперше в 2020 році, виготовлений був він в 21-му, <laughs> ні, в 19-му році він був виготовлений, цей автомобіль. Він мав одного власника і він в нас вже з більшою батареєю, аніж попередник. Замовник розглядав автомобілі на кілька тисяч євро дешевші, але це все були до фейсліфти, в них була менша батарея, менший запас ходу. Тут в нас вже кращий дизайн інтер'єру, вже в нас краще світло, звісно, оскільки це фейсліфт, у нас трохи бампера змінились. Ну і те, що я вам казав, одне з найголовніших, це в нього більша батарея. Ось це алюмінієвий диск. Ось це схоже на якусь пластмасу. Я не розумію, навіщо вони її тут зробили. Якось її однозначно можна буде зняти. Хоча, може, й ні. Це швидше за все пластмаса, якось на кліпсах вона там стоїть чи приклеєна. Абсолютно не розумію, навіщо вони це зробили, коли можна було б зрозуміти, якби вони закрили тут якийсь отвір. А це ж ось диск, тут підійди ближче, покажи. Це ось тут якраз у нас залізяка від цього диску. Не розумію. Якщо хтось має якісь ідеї, то пишіть обов'язково. Зачиню автомобіль, щоб ви побачили, що в нього є безключовий доступ. Ну, зачинись.
Зачинився. Якби і у гольфа, наприклад, на задніх дверях його не було б, цього безключового доступу, але кришка багажника в нас його має. Досить просторий багажник. Ми вам напишемо, який об'єм в літрах. Я не думаю, що він буде набагато більший, ніж в гольфа. Тут маленьке місце, куди можна ось кабель покласти. Тут аптечка якась у нас. Ні, це для шин, піна і компресор. Правильно. І все на цьому. Більше місця тут немає. Ну і в принципі правильно, тому що це в нас авто гібридне було. Я не впевнений, чи є в нього якась модифікація саме з двигуном внутрішнього згорання без гібриду. І плюс ще зробили електричне авто. Відповідно, якби це авто з самого початку проєктувалося як електричне, то в багажнику було б набагато більше місця, тому що батарея пішла б в нас під автомобіль, під підлогу автомобіля. Хоча, якби було б більше місця, то я не впевнений, що було б зручно щось так з глибини великої діставати. А якби вам було зручно, то пишіть це в коментарях. Також напишіть мені, будь ласка, в коментарях, на що ось схожа оця задня частина. Якщо ти звідси станеш, знімеш. Цівіки. Старі цівіки мали таку ляду. Точно таку саму ляду. Для аеродинаміки в нас цей кант обриву повітря досить високо знаходиться, і ти просто нічого не будеш бачити через ось це скло. Якщо подивитись, воно то наче велике, правильно? Але коли ти ззаду дивишся, воно таку висоту має. Тобто воно зовсім-зовсім невеличке, і через те довелося ще тут також скло зробити, щоб щось було видно позаду тебе, а не ти їхав як на вантажівці. Скажімо так. Задній ряд сидінь. Безключовий доступ. До речі, також, як і Renault, як і більшість корейців, ну, зробіть нормальний сенсорний безключовий доступ. Вони роблять ось на кнопці. Звісно, це якось дуже сильно не напрягає. Просто, можливо, це зробити по-іншому, але краще мати, я вам скажу, такий безключовий доступ, аніж не мати його <laughs> взагалі. Давай зараз я сяду позаду себе, тому що в гольфу, наприклад, місця досить мало. Зараз подивимось, скільки місця тут в цьому автомобілі для мене.
Ну, <laughs> тут також особливо його багато не буде. Звісно, можливо, мені можна ще трошки вперед подвинутися, але я не думаю, що буде водій 1,86 м і за ним хтось буде сидіти точно з таким зростом 1,86 м. Я б хотів би, щоб було трохи більше місця. Але, знову ж таки, що це за авто, для чого воно купується, для яких поїздок і таке інше. Звісно, це не шкіра, це перфорована екошкіра. Чому вона перфорована? Тому що попереду вона перфорована. А чому вона попереду перфорована? Це ми зараз дізнаємось, коли будемо там попереду. До речі, покажи ось тут. В нього є підігрів сидінь задніх. Наприклад, якщо ви візьмете гольфа, в якому гольфу ви бачили підігрів задніх сидінь? Ні в якому. Це правильно. О, я не можу вилізти, я застряг. І тепер ми переходимо нарешті на переднє сидіння. Ну, ні, я б не сказав, що я б сильно ще хотів би подвинутись, хоча ви бачили, що трохи під'їхало сидіння сюди. Перфорована шкіра, я казав. Чому перфорована шкіра? Тому що в нього є обдув сидінь, в нього є вентиляція сидінь, кліматизація цих сидінь. В якому гольфу ви бачили кліматизацію сидінь? Я вам допоможу. Ні в якому. Оскільки ви вже побачили, що сидіння самостійно під'їхало, ви могли зробити висновок, що в нього є електропривід сидінь. До цього електроприводу сидінь у нас додається ще також пам'ять і функція комфортного виходу. Коли я виходжу з автомобіля, в нас від'їжджає сидіння. Коли я заходжу в автомобіль, сів, в нас сидіння трохи під'їхало. В нього є саунд-система Infinity, в нього є однозонний клімат-контроль. Знову ж таки, все тут тач, хоча ось є дві кнопки для того, щоб увімкнути підігрів лобового скла і підігрів заднього скла, який зараз не вмикається. Чомусь вирішив він, що це не потрібно робити. Камера заднього руху присутня. Що цікаво, коли ти вмикаєш рух назад, в нього обидва дзеркала опускаються. Не так, як у більшості європейців, лише одне праве дзеркало, тут два опускається. Цікаво, мені це подобається. Підігрів керма. Ну, просто він в кожного корейця, на мою думку, має бути, тому що без нього не купували б ці автомобілі. Електронні стоянкові гальма, автохолд в нього присутній. Оскільки є безключовий доступ, в нього є також безключовий старт, хоча я думаю, що у айоніків, швидше за все, у всіх безключовий старт. Можливо, тут під рульовими такими Типу перемикачами передач, але це не вони є. Можливо, рекуперацію налаштовувати, більшу робити, меншу робити і повністю її вимикати. Індукційна зарядка бездротова для телефона, попільничка, яка б в моєму автомобілі відразу викинулась, два підстаканники. Тут досить глибокий відділ і тут в нас також USB-вихід. Не регулюється підлокотник, хоча хотілося б мені, тому що бачите, що ось тут щоб він був. Але, знову ж таки, хай собі буде так. Матеріали. Звісно, матеріали жорсткі, хоча це відносно м'який матеріал. Тут навіть зробили імітацію шкіри. Це навіть... Що? Це навіть є якась екошкіра, і це шов, це не імітація, це дійсно прошитий тут шов. Досить великий інформативний дисплей мультимедійної системи. У нього також тут цифрова приладова панель присутня, в нього є адаптивний круїз-контроль, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, асистент контролю сліпих зон, тобто по асистентах він також напакований повністю. Ну і також кліматизація сидінь та електропривід мене дуже-дуже сильно здивував саме в автомобілі такого класу. Хоча, знову ж таки, дешевші марки, вони якраз беруть цим, що вони накидують по комплектації все більше, більше, більше якихось цікавих речей, щоб їх купували. Тому що якщо цього вони робити не будуть, їх купувати не будуть. Наприклад, ось тут підлога. От таке коврове покриття було колись в Хонді моїй якогось там 90 кінця якогось року. Точно, точно таке саме коврове покриття. Потім була наступна Honda якихось 2000-х років. Також там точно таке саме покриття було. Таке відчуття, що там, хоча це Honda, це Японія, яке відношення вона має до Кореї, не знаю. Тут хром. Хром я б цей також прибрав вже повністю звідси, тому що час хрому вже відходить. Тут вони також хром зробили. На твою думку, нехай він буде. В принципі, може комусь подобатись. Автомобіль в нас 19-го року, має 62 тисячі пробігу. Одного власника він мав, був придбаний мною після огляду у офіційного дилера Hyundai цей автомобіль, і вартість його кінцева в Україні ми вам напишемо десь тут. Пишіть ваші думки, друзі, в коментарях з приводу цього автомобіля. Мене він вразив саме своєю комплектацією і те, що він коштує відносно недорого, якщо порівнювати з своїми конкурентами. Їде він досить непогано. Звісно, асистенти ці працюють не так, як у Вага, не на всі просто 100%, але вони є, вони працюють, вони допомагають.
І знову ж таки, комплектація, електропривід сидінь і все інше. Оце шкіряна торпеда, що там воно обтянуто. Це все такі мілкі нюансики, але вони досить чіпляють. Мене цей автомобіль зачепив. Чи зачепив він вас, друзі? Пишіть це в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.